Відділом поліції проводилося ну, велике відпрацювання, і в ході цього відпрацювання було проведено з дозволу суду п'ять санкціонованих обшуків. Коротенько зупинуся на особах, в яких проводилися обшуки. Ті особи судимі раніше притягувалися до кримінальної відповідальності. Під час проведення санкціонованих обшуків в кожного з них було вилучено різні речі. Так, наприклад, в однієї особи, яка раніше вже судима за сканування з автомобілів, на одному обшуку було вилучено сімдесят шість різних предметів. Правоохоронних органів є всі підстави вважати про те, що ті речі могли були викрадені з автомобілів в місті Луцьку та інших містах України за допомогою сканування. Тобто працює сканер, машини, на жаль, неодноразові крадіжки траплялися і в нашому місті, але після того, коли ця група, в цієї групи було проведено обшуки, частина аналогічних злочинів майже зійшла на ноль. Дві речі вже доведено слідством те, що вони були викрадені в місті Луцьку, є конкретні кримінальні провадження, потерпілі, проводиться перевірка. Я би просив громадян міста Луцька, після того, як в засобах масової інформації буде опубліковано список цих речей, будуть зроблені фотографії, звернутися в правоохоронні органи. Якщо в когось раніше з автомобілів пропадали якісь речі, будь ласка, звертайтеся до органів поліції, ваші речі вам будуть повернуто.
Ні, я питань немає. Я, я, я таке кажу.
Це, мабуть,
Ну, Поховати ваші документи.
Коробка. Відеодомофон. Фотоапарат. Візуально марки Canon. Зараз гляну, може. Книги. Набір для візуально для чистки зброї. Прилад. Що ми вилучали, що тут не осталось? Так, е, наявні у великій кімнаті речі, які підлягають вилученню та фіксації протоколу, в протоколі обшуку. Все?